Привіт, мої дорогесенькі! Хочу з вами поділитись своїм досвідом, як я поборола стрес. Ті, хто мене постійно слухають, пам'ятають мою сумну історію про улюблені парфуми і знижку на них. Також про щасливих створінь без мозку і серця – медуз. Так от, зазвичай мій стрес допомагає подолати шматочок тортика, але не цього разу. Не допомогли навіть два шматочки. І знаєте, що мені прийшло на поміч? Пазли! Так-так, звичайні пазли з зображенням, вгадайте кого? Не вгадаєте, медуз. Так-так, ну треба ж таке співпадіння. Мені цей пазл подарували на роботі на день народження. Цікаво, може, вони на щось натякали? Ну, то таке. Так от сиджу я над тими пазлами, вся смачно пахну своїми улюбленими парфумами. Шукаю пазл з головою першої медузи. І тут мені спадає на думку, коли з'явився перший пазл. Мені цілком зрозуміло, що вони здатні лікувати стрес і розвивати мозок. Але ж, напевно, ці картонні частинки мають неймовірну історію, наукові секрети та психологічні таємниці. Цікаво, що там? Зараз ви дізнаєтесь все. Від першого пазла в історії до того, чому ви не можете зупинитися, коли починаєте збирати. Перший пазл у світі з'явився у тисяча сімсот шістдесятих роках в Англії. Його створив картограф Джон Спілсбері. Але це була не гра, це був навчальний матеріал. Спілсбері взяв дерев'яну дощечку з нанесеною на неї картою Великої Британії та розрізав її по кордонах графств. Так діти вчили географію, збираючи країну з частин. Ці перші пазли були дерев'яними, дуже дорогими та призначалися лише для багатих сімей. Картонні пазли з'явилися значно пізніше, у дев'ятнадцятому столітті, коли технологія дозволила робити їх дешевшими. Цікавий факт: у тисяча вісімсот дев'ятому році вийшов перший пазл для дорослих, теж карта, але вже Франції. І лише у двадцятому столітті пазли стали масовою розвагою. Особливий бум припав на Велику депресію у тридцятих роках, люди шукали дешеві способи розваги вдома. Факт перший. Найдорожчий пазл у світі коштує двадцять сім тисяч доларів і складається з сорока тисяч триста двадцяти деталей. Він важить двадцять шість кілограмів і займає площу шість і вісім метрів. Факт другий. Найбільша кількість деталей у пазлі – шістсот одна тисяча вісімсот. Цей гігантський пазл був створений у дві тисячі двадцятому році і має назву Around the World. Його збірка займає кілька місяців. Факт третій. Існують ексклюзивні пазли, які зроблені вручну з металу, дерева чи навіть скла. Деякі колекціонери платять тисячі доларів за унікальні екземпляри. Факт четвертий. У Японії існують пазли без картинки на коробці. Вам дають лише частини, і ви маєте збирати втемну. Ото вже антистрес. Чи, можливо, навпаки. Факт п'ятий. Є пазли з аномаліями, частини, які не підходять або з помилками у малюнку. Це роблять спеціально, щоб ускладнити задачу.
Наукові дослідження доводять, збірка пазлів активує обидві півкулі мозку одночасно. Ліва відповідає за логіку та послідовність, права – за сприйняття образів та кольорів. Дослідження з Університету Каліфорнії показало, що люди, які регулярно збирають пазли, мають кращу просторову уяву та швидше вирішують проблеми. Пазли знижують рівень кортизолу, гормону стресу. Коли ви зосереджені на пошуку потрібної деталі, мозок забуває про тривогу. Цікаво, під час збірки пазлів виробляється дофамін, гормон задоволення. Ось чому ви відчуваєте таке задоволення, коли знаходите потрібну частину. Для людей з деменцією та Альцгеймером пазли рекомендують як терапію. Вони допомагають підтримувати когнітивні функції. Рекорд з найшвидшої збірки пазлу належить команді з чотирьох осіб. Вони зібрали пазл на п'ятсот деталей за три хвилини тридцять дев'ять секунд. Нічого собі швидкість. Напевно, у них був колективний стрес. А ось індивідуальний рекорд – пазл на тисячу деталей, зібраний за одну годину, одну хвилину, двадцять дев'ять секунд. Це зробив американець Дейв Фішер. Найдовший час, витрачений на збірку одного пазлу – два роки, вісім місяців, двадцять один день. Це був пазл на двадцять чотири тисячі деталей. У світі існують клуби любителів пазлів. Наприклад, Puzzle Parley щорічно збирає тисячі ентузіастів з усього світу. У дві тисячі двадцять першому році встановлено рекорд за кількістю людей, які одночасно збирають пазли – тисяча шістсот сорок вісім осіб у одному місті. Сучасні пазли стають все більш креативними. Є пазли-загадки, пазли-квести, пазли з таємничими повідомленнями. З'явилися три де-пазли. Ви можете зібрати модель Ейфелевої вежі чи будівлі. Популярні пазли релакс з заспокійливими картинками, без складних деталей, спеціально для зняття стресу. Є пазли з аномаліями, коли у малюнку заховані помилки, які потрібно знайти. В цифрову епоху популярність набули онлайн-пазли, але фізичні залишаються популярними через тактильні відчуття. Отже, пазли – це не просто розвага, це інструмент для розвитку мозку, засіб проти стресу, мені, до речі, допомогло, творчий процес з багатою історією. Вони об'єднують людей, розвивають терпіння і дарують справжнє задоволення. Можливо, саме тому людство вже двісті шістдесят років не може відмовитися від цих простих картонних частинок, які вміють творити дивеса. Поділіться в коментарях, чи любите ви пазли, які рекорди ставили і які пазли вважаєте найскладнішими. Дякую за перегляд. Не забувайте ставити лайк та підписуватися на канал, щоб не пропустити нові цікаві теми.